Молода жінка з бутика спідньої жіночої білизни здивувалась, коли до відділу зайшла бабуся в біленькій хустці із старомодним ридикюлем у руках. Е, жіночко, ви відділом не помилилися? Там далі коридором є те, що вам потрібно і за низькою ціною. Чи ви подарунок для когось купуєте? Але тут і справді дорого, намагалася вона пояснити старенькій. Та звела брови і пішла рядами. Хвилин двадцять вона обирала, думала і нарешті принесла комплект яскраво-червоного кольору. Ось цей мені загорни. Продавчиня не витримала і вискочила подивитися, куди ця дивна жінка пішла далі. І побачила, як та зайшла до відділу дорогого одягу. Вона похитала головою. Божевільна якась. Їй вже на той світ час готуватися, а вона вбрання скуповує. У цей самий час приголомшена дівчина з відділу ексклюзивного вбрання тягала безліч суконь у примірювальну. Бабуся вийшла з бірюзовою коктейльною сукнею і наказала «Упакуйте» і пішла до перукарні. Молодий хлопчина, ліниво жуючи гумку, нудьгував біля робочого місця. Бабуся попрямувала до нього. «Хлопче, зроби но бабусі неймовірну зачіску», і зняла хустинку. Той із сумнівом глянув на рідкі сиві пасма і виніс вердикт. Тут тільки коротка стрижка та фарбування. Вона сіла зручніше. Ну, розпочинай. До села вона їхала вже останнім автобусом. Ноги боліли, голова теж. Але вид фірмових пакетів тішив її душу. Начебто все купила, що треба, Іван буде задоволеним. Навіть грошей, які вона довгі роки збирала, їй було не шкода. Це ж не для неї важливо, а для покійного чоловіка. Вдома вона на швидкоруч попила чаю і розклала покупки, помилувалася ще раз і поклала в шафу. Вранці до неї прийшла сусідка та близька подружка Ксенія. Ти де вчора була? Разів десять до тебе заходила, замок висів. Галина відповіла. До міста їздила, похоронне купувала. Ксенія здивувалася. Так ти ще років десять тому вузлик зібрала. Зібрати то зібрала. А позавчора вирішила перевірити, чи все гаразд, чи не погризла моль чи миші. Перевірила, все гаразд. А вночі сниться мені мій Іван і бурчить. Ти мені при житті своїми панталонами та сукнями своїми темними набридла. Я хочу, щоб ти до мене прийшла чепурна і гарна.
Ось я до міста й зібралася. Навіть зачіску зробила, дивись, і зняла хустку. Ксенія ахнула. Прямо модель. Гарно, як пасує тобі. Ти наче років двадцять скинула. Ну, а одяг покажи, цікаво ж. Побачивши мережевну білизну, сукню та босоніжки у колір, вона ще більше заохала. Ну, ти, Галино, даєш. Ти уяви, як тебе обговорюватимуть. Галя махнула рукою. Мені вже все одно буде. Ксенія запропонувала. А давай настойки твоєї за обновки, хоч і для сумного приводу. Галина хвацько махнула рукою. А давай. За годину Галина вбралася в нові речі і крутилася біля дзеркала. Ну, як тобі? Ксенія показувала великий палець. Ти просто як дівчинка вісімнадцяти років. І вже неслухняним язиком сказала: завтра їдемо до міста. Я теж помолодшати хочу. Галина їй заперечила: так я купила для справи, а не ходити по вулиці. Ксенія повернула її до дзеркала. Ти з глузду з'їхала? У такому вигляді вмирати? Та ми з тобою ще молоді та гарні. За день по селу йшли дві розкішні жінки. Обидві в широкополих капелюшках і темних окулярах. Вони були задоволені, цілий день гуляли в парку і сиділи в кафе, де до них підсіли двоє немолодих чоловіків. Познайомились і навіть розпили пляшечку шампанського за знайомство. І домовилися зустрітись наступного тижня. А вночі Галині знову наснився Іван. Він був задоволеним і посміхався. Вона почала просити пробачення за все, за те, що не виконала його завіт і посміла познайомитися з іншим чоловіком. Він знову посміхнувся і сказав: «Я ж казав, що мені твої панталони ніколи не подобалися». І зник. Ех, помирати нам зарано. Так що панталони доведеться міняти. Діви мої, шукатимемо вихід. Бережіть себе і живіть довго, з гумором та в теплі.